Українських волонтерів поки що немає мотивації чіткої, для чого вони це роблять, тому поки що українське волонтерство – це лише добра воля тієї чи іншої людини, як з мого досвіду, можливо, у когось є якийсь інший досвід. Але є країни, які стимулюють волонтерство і підкреслюють його значимість, важливість і е, говорять про те, що саме та людина, котра займається волонтерством з малих років, з юного віку, вона буде суспільно активною людиною, з тією, на якою суспільство може покладати якісь надії з одного боку, а з іншого боку і відповідальність. А так, наприклад, в Південній Кореї, де я побувала на Всесвітньому фестивалі культури і мистецтв, представляючи Україну, і я зустрілася із волонтерським рухом, розмовляла багато з волонтерами і дізналась про те, що юний студент чи спеціаліст, який хоче влаштуватися на роботу, котрий принесе диплом, але не принесе певну кількість своїх рекомендацій волонтерських, він не може отримати гарну роботу. Мені здається, що цей досвід треба перейняти українцям і використати його задля того, щоб ми розуміли, з ким саме нам доведеться працювати. Бо іноді людина буває хорошим фахівцем, але вона дуже неконтактна, ну їй це можна пробачити, якщо вона геній. А коли людина лінується і ніколи ні, ні для кого нічого не хоче зробити благодійно, то навряд чи можна від неї чекати якоїсь серйозної віддачі на роботі. Принаймні, принаймні я точно знаю <laughs> це із власного досвіду. Але поки що Україна набирається досвіду волонтерства, розуміння волонтерства, і ну, ми маємо набити свої власні якісь там синці, шишки на лобі для того, щоб зрозуміти, яких саме волонтерів і в яких саме сферах ми хочемо отримати. Оскільки благодійництво, волонтерство і багато інших рухів в Україні тільки зароджуються, і в нас немає ще чітких, чіткого розуміння їх і традицій, то дуже гарно, коли є приклади позитивні волонтерів, на яких хтось може рівнятися, хтось може переймати їх, їх досвід і використовувати це у власному житті.